А просто зараз чим запам'ятаємо останню добу? Стисло.
Одразу три ворожі об'єкти на Росії палали цієї ночі. Здивовані росіяни у Волгоградській області зафіксували на відео дрони, а буквально за кілька хвилин тамтешній НПЗ оповитий вогнем. Така ж доля спіткала підприємство «Калуга Нафтопродукт» у 200 кілометрів від Москви. І вже вдруге за останні місяці був атакований Новолипецький металургійний комбінат. Жирна ціль для українських дронів «Камікадзе». Ці всі удари – операція Головного управління розвідки України. Цілий під'їзд обвалився у багатоповерхівці в Бєлгороді. Є загиблі і поранені. 10 поверхів склалися у одну мить, наче картковий будинок. Залишився тільки край даху, але й той не витримав. Росія у своєму стилі звинувачує в обстрілі українських військових. Вороже Міноборони повідомило, у будинок потрапили фрагменти однієї із збитих російських ППО ракет. У Центрі протидії дезінформації припускають, це міг бути підрив або побутовий вибух, який РФ може використовувати як провокацію. Масштабна пожежа у одному із торгівельних центрів Варшави. Гігантське полум'я і густі клуби диму було видно із найдальших куточків польської столиці. Загорівся величезний комплекс на майже 1500 магазинів. Тепер вогонь знищив усе. Гасіння може зайняти до 10 годин, кажуть у Національній пожежній службі. Чи випадковість це, нині з'ясовує слідство. Однак рятувальники, що були на місці уже за 11 хвилин після виклику, кажуть, вогонь спалахнув одразу у кількох місцях. Тож версія навмисного підпалу тривожить всіх. У другу неділю травня українці віддають шану найдорожчій людині у житті – мамі. День матері в Україні офіційно відзначають із 2000 року, але нині для кожної неньки настав час найбільших випробувань – захистити дитину від обстрілів, вивести подалі від смертельної небезпеки, відпустити сина чи доньку на фронт і щодня дбати і давати сили боротися заради майбутнього. Усім мамам України велика вдячність та низький уклін.